А в таких умовах ще якось потрібно щось робити, ще якось потрібно заробити грошей, а, виплатити зарплати. Ну це, це ж піздос. Як в, так, в, та- в такій умові, як можна вести бізнес, я не розумію. Ну це жесть. А, при тому, що ти не, ма- маєш а, кожного дня себе году- готувати до гіршого і гіршого і гіршого результату. Блять. Я в шоці. М-да. А по новим графікам у мене а, ще й попадає так, що ще й вночі я буду часто попадати на відключення. І якщо я до цього мав я- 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 якесь е, полегшення від того, що я почав вночі, вночі працювати, і я реально бачив результативність, стільки я всього встигав за ніч робити, і на день в мене залишалась робота чисто суто над бізнесом, я реально почав вірити в щось, розумієте? Ну, типу, come on. І ось е, тут вони вирішили на покращення е, це все змінити. Але. Але. Зараз що я роблю? Зараз C R M-ку пробігаюсь, вибиваюсь, допомагаю менеджерам. Менеджерам, їбать, хуєреджерам, нахуй. Одна колічка осталась, їбать, і все. Так. Тут же ж що у нас, по- понімаєте, от в мене е, іно, ну, як іноді. Два-три рази на тиждень, на два тижні в мене е, з'являються такі люди, які питають, е, навіщо в тебе такий великий розфокус? Чому в